Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я, Сучек Микола Миколайович, директор агротехнічного департаменту компанії «ProPole», хочу перед вами розкрити деякі аспекти цьогорічного розвитку озимих культур і захисту по прапорцевому листу. Дорогі друзі, перше, на що я хочу звернути увагу, фенологічний розвиток рослин озимих культур цьогоріч відбувається приблизно на двадцять п'ять-тридцять календарних днів раніше порівняно з багаторічними строками. Зверніть вашу увагу, що озимина вже має вихід прапорцевого листа, а вже ранньостиглі сорти вже і викинули колос. Річ у тім, дорогі колеги, що ми мали раннє відновлення вегетації, раннє заходження тепла, от пшениця стартанула в своєму розвитку, а далі почалися температурні гойдалки. Високі температури понад двадцять п'ять градусів змінювалися заходом арктичного повітря, що суттєво заганяло наші рослини в стрес. А мета будь-якого живого організму на нашій планеті Земля – це дати потомство. Відповідно, перебуваючи в такому стресі, озимі культури пришвидшилися у своєму фенологічному розвитку і вже на сьогоднішній день, ще раз повторюю, на ранньо стиглих сортах ми маємо вихід колоса. Дорогі друзі, багато хто із агрономів, із керівників господарств чекає вихід прапорцевого листа, щоб зробити захист. Я вам раджу не чекати. Дуже швидко ви, ви відразу отримаєте прапорцевий лист і буквально за три-чотири дні будете мати вихід колоса. В чому головна наша задача? Зараз ми спокійно можемо працювати з препаратами стробілуринової групи. Усі поширені стробілурини – це азоксистробін, який я вважаю одним з найефективніших, це піраклостробін, демоксистробін і інші стробілурини. Щодо роботи з даною стробілуриновою групою, наша задача зайти з нею на рослинку, поки наші листочки чистенькі і на них немає хвороби. Тоді вони перемішуються з восковим нальотом, мають трансламінантний рух і створюють прямо таку броню на листках. Спори будуть прилітати, і вони, е, всі стробілурини мають антиспорулярну дію. Просто ця спора не зможе прорости і інфікувати рослину зсередини. Тому от дочікуватися, поки не появляться плями, і вже тоді заходити, чекати в ті присловуті пороги економічної шкідливості, тоді заходити з, з фунгіцидами, друзі, це вкрай нерозумно.
Більше того, якщо ви зайдете на листок, на якому вже є, буде і перенофора, або септорія, або інші хвороби, е, листкові плямистості, і ви покриєте їх стробілуриновою, то ви в, у, в умовах господарства будете вести селекцію по виведенню патогенів, стійкі до даної стробілуринової групи. Тому, якщо у вас рослинки отакі чисті, на нижніх листках ще немає прояву хвороби, будь ласка, не чекаючи про вихід, повний вихід прапорцевого листа, накриваємо ці рослини фунгіцидами, діємо на випередження. Чим здоровіший листок, тим більше він зможе системно прийняти цю діючу речовину і захиститися надалі. Наступне, якщо все-таки у вас на листочках вже проявляються перші плями, додайте до класичних стробілуринових препаратів ще один додатковий, скажімо так, потужний е, фунгіцид із триазольної групи. Наприклад, я люблю додавати дифеноконазол, до нього найменша резистентна стійкість патогенів. І саме тоді у вас триазол видушить цю хворобу, вб'є її всередині, а, а стробілурин накриє і створить захисний шар. І тільки на крайній випадок, коли на полі вже зафіксовано, ви виїхали, побачили критичну ситуацію, кругом плями, тоді вже заходите і починаєте працювати з ДШАївською групою препаратів. Друзі, по колосу буде виходити колос, тоді то також рекомендую до класичного тебуконазолу, до якого ми привикли працювати проти фузаріозу колоса, додаємо ще один триазол. Це може бути таки знов той самий дифеноконазол в обов'язковому порядку. Також не забуваємо додавати інсектициди системної дії. Оці от температурні гойдалки, коли у нас холодні ночі, коли заходять оці атмосферні фронти з арктичним повітрям, це також викликає отакий хвилеобразний розвиток шкідників. І тому їх нема-нема, а потім хвилею, навалою вони заходять і заселяють наші посіви. Тому, знову ж таки, рослинка повинна бути системним інсектицидом, вже отруєна і бути отруйною для шкідника. Дорогі колеги, мушу констатувати, якщо ми на сьогоднішній день вже отримали скорочений вегетативний період розвитку наших озимих культур, значить, ми повинні готуватися до недобору врожаю. Як би ми не старалися, оцей місяць, який у нас в вегетації випадає, скажеться на валі продукції. Тому наша першочергова задача по максимуму отримати зерно або врожай саме продовольчого, а не фуражного напрямку. Тому наступне, що я вам порекомендую, попрацювати ще додатковим азотним живленням. Зараз у рослин йде активні обмінні процеси. Кожен кілограм азотних добрив, він вам аукнеться потім у клейковині і в білку в зерні. Дорогі колеги, запам'ятайте одну просту агрономічну аксіому. Всі азотні добрива, внесені після цвітіння, Під час наливу зерна будуть працювати саме на товарній якості, а не на вал продукції. Ви не отримаєте прибавку у вагі тисячі зерен, ви не отримаєте прибавку у валі, але ви точно гарантовано отримаєте прибавку по клейковині і білку. Тому рекомендую не нехтувати оцим агротехнічним прийомом. І ще раз наголошую, захист колосу. Тільки наш колос викинув поляки, оце для нас команда, що заходимо із захистом колосу. Я ще раз говорю, між захистом прапорцевого листка і захистом колосу у вас буде досить нетривалий період. Пильнуйте свої посіви, а за грамотними агрономічними рекомендаціями звертайтеся в нашу агроконсалтингову компанію «ProPole». Фахівці нашої агрономічної служби із задоволенням нададуть вам рекомендації. Запрошую.